Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Оскільки багато хто брався складати розповіді про події, що відбулися в нас, і як нам передали їх ті, які із самого початку були очевидцями і служителями слова, то задумав і я, дослідивши пильно все від початку, написати за порядком тобі, високоповажний Теофіле, щоб ти переконався в достовірності науку, науки, про яку тебе повчили. Того часу Ісус повернувся в силі Духа до Галілеї. Чутка про нього розійшлася по всій околиці, і Він навчав у їхніх синагогах, а всі його прославляли. І прибув він у Назарет, де був вихований, увійшов за своєю звичкою в день суботній до синагоги та встав, щоб читати, і дали йому книгу пророка Ісаї. І, розгорнувши книгу, він знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, тому що Він помазав мене благовістити убогим, послав мене проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, відпустити пригноблених на волю, звіщати рік Господній сприятливий. Згорнувши книгу, він віддав її слузі та й сів, а очі всіх у синагозі були зосереджені на ньому. І він почав говорити до них: «Сьогодні сповнилося це писання у вухах ваших». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогодні ми знаходимо Господа Ісуса Христа в Назареті, в Його рідному місті. Так. Він входить до синагоги, відкриває на катедрі книгу пророка Ісаї, читає пророцтво, яке сповіщає про прихід Месії, і каже: «Сьогодні в моїй особі сповнились ці слова Писання, які ви чули». Так. Взагалі в Старому Завіті, дорогі брати і сестри, є понад триста пророцтв, які стосуються життя Ісуса Христа. Нам це здається звичним, так? Ми знаємо це з недільного Євангелія, але ймовірність того, що в житті однієї людини сповниться стільки пророцтв, так, скільки пророкували про Ісуса Христа, межує з неможливим. Американський математик і астроном професор Пітер Стоунер, ректор двох університетів, так, великий науковець, підрахував, що ймовірність того, що в житті Господа Ісуса сповняться лише, мали би сповнитись лише вісім пророцтв, так, становить один до десяти у сімнадцятому ступені, так? Тобто один до ста квадрильйонів.
Це просто майже нереально. Так? Щоб проілюструвати це, він використовував порівняння з площею поверхні Техасу. Так? Він казав, що Техас – це штат США, який має доволі велику площу. Так? І цей професор каже, уявіть, що хтось бере золоті монети і розкладає шар золотих монет товщиною в один метр по всій поверхні Техасу. Так? І серед цих монет є одна позначена. І тоді випускають якогось чоловіка, так, який блукає по цілому цьому Техасу, і його просять нахилитись і підняти одну з монет. Так? Тобто один цей шанс. При цьому це він робить з зав'язаними очами. Це майже нереально. Приблизно так. І тепер ймовірність того, що вісім пророцтв зі Старого Завіту сповняться за життя Господа Ісуса, така ж, як знайти одну монету серед ем, цих монет, так, рівномірно розподілених по цілій поверхні цього Техасу. Так. Ем, що це за пророцтва? Так? Звичайно, що я сьогодні не буду говорити про всі триста пророцтв, бо ну, довго би ми сиділи, коли би і толкували, і шукали, так, але про деякі з них можна згадати. З цієї книги Ісаї, так, яку Ісус сьогодні цитує, так, він говорить, Ісая говорить, він був проколений за наші гріхи. Так. Взагалі, за часів тоді, коли жив пророк Ісая, таку, таку смерть у вигляді розп'яття його не існувало. Так. Такого виду смерті не було. Далі говорить і пророк Ісая, кара, яка врятувала нас, так, прийшла на нього. Далі Господь поклав на нього провину всіх нас, так, говорячи про те, що е, Ісус Христос візьме гріхи кожного з нас на себе. Так, Псалом шістдесят дев'ятий, е, написаний царем Давидом, говорить, коли я відчував спрагу, вони напоїли мене оцтом. Так, хіба не так відбувалося з Ісусом Христом, коли Він був на хресті? Так? Псалом двадцять другий говорить, кожен, хто дивиться на мене, насміхається з мене. Так? Він надіявся на Господа, нехай визволить його. Так? І так само говорить, вони ділять між собою мій одяг і кидають жереб за моє вбрання, що теж було в житті Ісуса Христа. Вони пробили мої руки і ноги, так, знову ж таки, пробили мої руки і ноги в той час, коли покарання розп'яттям в цьому місці ще зовсім не було відомим цьому населенню. Так? В книзі пророка Захарії, доброму пастиреві, платять тридцять срібняків.
І каже Господь Бог, іди в скарбницю храму і кинь у скарбницю цю чудову нагороду в лапках, так, за яку оцінили мене. Так. Тому Бог каже, мене оцінили в тридцять срібняків. Що це нам нагадує? Хіба не цю зраду Юди Іскаріотського, де він заплатив тридцять цих серебряних монет, так, мої дорогі, ці пророцтва про Месію всі збулися, це реальність. А пророчили за багато, багато е, років перед тим, коли навіть що чогось подібного не існувало. Так? Е, є такий чудовий фільм, так, режисера такого Річарда Аттенборо. Називається «Занадто далекий міст». Так? І там є сцена, де молодий солдат, рядовий, боїться смерті. І він бере участь в певній операції, так? Він зі страхом перед тим, як йти на цю операцію, вживає алкоголь, так? І сержант, його старший товариш, дивиться на це і каже: покинь це, так? Викинь це. Це не гарантує, що ти виживеш. Так? А він цей каже, військовий, а що мені робити? Так? Що мені робити? Хто мені буде гарантувати мою безпеку? Там? І цей сержант йому каже, ніхто. Так? І тоді цей молодий солдат говорить до цього сержанта, ти це зроби, ти гарантуй мені, скажи мені, що я не помру. Так? І цей сержант дивиться на нього і каже, ти не помреш, так, гарантую. І е, цією, цією серйозністю, так? Далі минають ці хвилини фільму, і в запалі битви цей солдат так, отримує важке поранення, так, і знаходиться вже десь там на одрі смерті. Так? І цей сержант це бачить. З останніх сил він тягне його з землі, несе, несе його вмираючого на власних руках до машини, під вогнем везе через всю лінію фронту до польового шпиталю. Так? Машина є під тим, що в нього, в неї стріляють постійно ворожі кулі. Він потрапляє в лікарню, привозить цього чоловіка, так, цього друга, так, який, здається, вже мертвий. І лікар-полковник, так, якраз в цей момент когось оперує, бійці чекають подальших процедур, а цей е, кладе цього свого друга на стіл і каже: огляньте його. Так. І е, лікар відмовляється проводити цей огляд, тому що, дивлячись на нього, він каже, він мертвий, в цьому немає сенсу. Так? І тоді цей сержант дістає пістолет, приставляє його до голови лікаря, цього полковника, і каже, огляньте його.
І, е, злякавшись смерті, цей лікар починає цей огляд і говорить: Матір Божа, він живий, так, він живий. І тоді швидко е, приходять якісь медсестри, допомагають йому зробити цю операцію, так. Е, і після цієї успішної операції цей полковник каже, звертається до сержанта і каже: е, мабуть, ти розумієш, що ти зробив, ти загрожував офіцеру пістолетом. Так? Це означає, е, що ти, е, ну, тебе мають заарештувати. Так? І е, він кличе так цього лейтенанта і каже: слухайте, цей чоловік щойно погрожував мені пістолетом, так, заарештуйте його. І замовкає, а тоді додає: я вас прошу, щоб він залишився під вартою десять секунд. Так, десять секунд. І цей лейтенант рахує до десяти, тоді лікар каже: дякую вам. Так, і це красива ця сцена е, показує, яке значення має е, слово друга, так, слово друга, цього бойового товариша. І зараз не, не інакше відбувається у нас на фронті, дорогі брати і сестри. Так? І ця сцена неймовірно нагадує, е, пасує, так, до сьогоднішнього Євангелія, до цього передбачення зі Старого Завіту. Бог вірний своїм обітницям. Так? Цікаво також, е, що ці пророцтва стосуються страждань і смерті Ісуса Христа. В цих пророцтвах показано, що Бог прийде. Прийде людина, яка врятує нас, так? Богочоловік, пожертвувавши собою за нас. Так? Є такий класний автор Макс Лукадо, і в одній з своїх книг він описує таку історію, так, яка сталася на, на уроці одній з шкіл. Так, одна дівчинка на, під час уроку почала собі мугикати щось під ніс і співати. Так. Ну і е, співала вона, так, щось бурмотала, е, і вчителька їй робила зауваження, так, і вона не реагувала. І е, там в них в класі були такі дві зони, так, одна червона зона і одна зелена зона. Як діти всі були чемні, то ці, кожен магнітик мав ім'я цього учня і знаходився в цій зеленій зоні. Так. І ця вчителька бере і переносить цей магнітик з цієї зеленої зони, з ім'ям цієї дівчинки, в цю червону зону. Так? Е, от, і е, ця дівчинка, коли побачила це, вона так, вона перестала співати, почала дуже сильно плакати. Так? І в неї був близький друг в цьому класі, Роджер його звали. Так? І під час перерви цей Роджер підходить до, до, до цієї дівчинки і намагається підбадьорити її. І спочатку він розповідає їй якісь анекдоти, Корчить якісь смішні е, обличчя, так, але у дівчинки весь час на очах стоять сльози. І вона все одна, все одно не може переключитись. Так? Лише тепер на цій перерві вона зрозуміла, що вона зовсім не реагувала на ці зауваження вчительки. Так? І після перерви починається наступний урок. Так? Вчителька знову чує, як хтось співає, хтось щось там собі муркоче. Цього разу це співає Роджер. Так? І вчителька каже: Роджер, перестань. Так? І ви, ти знаєш, які будуть наслідки. Я переміщу тебе з цієї зеленої зони в цю червону зону. Так? І хлопець не зважає на це е, і продовжує співати. І тоді ця вчителька бере цей другий магніт і перекладає його в цю е, червоне, в червоне поле, в цю червону зону. Так? Роджер повертається до цієї дівчинки, посміхається їй, і в цей момент вона перестає плакати. Вона не одна там. Вона не одна, в неї є друг, який разом з нею опинився в цій якійсь її проблемі, в її біді, в її неуважності. Так? І, і Макс Лукадо так говорить, що саме це те, що зробив для нас Ісус Христос. Так? Він пішов з нами в цю червону зону. Але Він зробив навіть ще більше. Так? Він поставив наше, наше ім'я звітам з цієї червоної зони повернув в зелену зону. Так? А в цьому червоній зоні поставив самого себе, заплатив за кожного з нас. Так, дорогі мої, сьогодні сповнюються слово, слова Святого Письма, які ми чули зі Старого Завіту, слова, які каже Ісус в синагозі, вони просто прекрасні. Дух Господній спочив на мені. Господь послав мене проповідувати добру новину бідним. Так? Він проповідував свободу полоненим, повернення зору сліпим, так, щоб проголосити рік милості Господньої, тобто рік ювілейний. Сьогодні ми святкуємо цей ювілейний рік, так, дві тисячі двадцять п'ятий рік, рік ювілейний, так, дві тисячі двадцять п'ять років християнства, дві тисячі двадцять п'ять років від народження Ісуса Христа, рік благодаті. І, дорогі мої, це ще одне щось найголовніше. Всі ці триста пророцтв Старого Завіту, так, з яких е, лише вісім, навіть, навіть вісім, неможливо насправді е, з точки зору якоїсь теорії ймовірності, щоб трапилося в житті однієї людини, так, а тут цілих триста пророцтв, так, триста пророцтв. І вони не тільки виконуються в історії, не тільки в якійсь абстракції, але всі ці триста пророцтв стосуються того, хто має прийти, так, хто прийшов заради мене і тебе, і виконуються в житті кожному з нас.
Бажаю, дорогі брати і сестри, всім нам відчути цю неймовірну радість, так, від тому, від того, що в моєму житті кожну секунду, кожну хвилину здійснюються ці пророцтва, е, пророцтва, сповіщення пророків, так, того, що Господь приходить, щоб здійснилося це основне пророцтво. Господь прийшов в моє життя, так, з нами Бог, Еммануїл. Нехай Господь благословить кожного з нас і торкнеться його життя по-особливому. Амінь.